Виконуємо номер 193 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 24 клітинки. Познач на промені точки з координатами 1 24, 6 24, 11 24, 12 24, 15 24, 16 24, 22 24, 3 дванадцятих, 6 дванадцятих, 5 восьмих, 3 шості, 1 четверта, 2 третіх, 1 друга. Які з цих точок на координатному промені збігаються? Запиши відповідні рівності. Я накресла координатний промінь, за одиничний відрізок взяла 24 клітини. Позначаємо наші дроби. 1 24. На 24 частин поділили, одну частинку взяли. Отже, це одна клітинка. 6 24 на 24 поділили, 6 взяли, 6 клітин. 11 24 на 24 поділили, 11 взяли, 11 клітин. 12 24, 12 клітин. 15 24, 15 клітин. 16 24, 16 клітин. І 22 24, 22 клітини. 22 24. Тепер позначимо 3 дванадцятих. 24 ділимо на 12, це буде 2, 1 дванадцята – це 2 клітини. 3 дванадцятих – це 6 клітин. 6 дванадцятих, 1 дванадцята – це 2 клітини, 6 дванадцятих – це 12 клітин.
5 восьмих 24 ділимо на 8 буде 3, 1 восьма – це 3 клітини. 5 восьмих – це 3 помножити на 5 – 15 клітин. 3 восьмих – це 15 клітин. 3 шостих 24 ділимо на 6 буде 4, 1 шоста – це 4 клітини. 3 шостих – це 12 клітин. 1 четверта 24 ділимо на 4 буде 6, 6 клітин 1 четверта. 2 третіх 24 ділимо на 3 буде 8, 1 третя – це 8 клітин, 2 третіх – це 16 клітин. І 1 друга. 24 ділимо на 2, це буде 12 клітин. 1 друга. Ми позначили на промені точки з відповідними координатами. Наступне питання стоїть, які із цих точок на координатному промені збігаються? Збігаються 6 24, 3 дванадцятих, 1 четверта. 12 24, 6 дванадцятих, 3 шостих, 1 друга. 15 24 і 3 восьмих, 16 24 і 2 третіх. Запиши відповідні рівності. Запишемо. 6 24 дорівнює 3 дванадцятих і дорівнює 1 четверта. Далі 12 24 дорівнюють 6 дванадцятих, дорівнюють 3 шостих і дорівнюють 1 друга. 15 24 дорівнюють 3 восьмих і 16 24 дорівнюють 2 третіх. Ми накреслили координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 24 клітинки. Позначили на промені точки з координатами 1 24, 6 24, 11 24, 12 24, 15 24, 16 24, 22 24, 3 дванадцятих, 6 дванадцятих, 5 восьмих, 3 шостих, 1 четверта, 2 третіх і 1 друга.
Визначили, які з цих точок на координатному промені збігаються, та записали відповідні рівності. Номер 193 виконано.